Кавалерка, у нас погода просто бомба, ви знаєте? Йду по парку, бо йду до стоматолога. Заносив ще штани Галіні в Санж магазин. Ну, погодка просто. Я вам не можу передати. Тепло, супер. Треба постригтися, правда, бо волосся трохи розлітається. Потім піду пострижусь. І та вийду від стоматолога. Бляха, не хочеться аж нікуди їхати, бо треба багато де їхати, але хочеться ходити пішки. Ну так тепло, просто по-весняному. Я в кофті, без рукавці і, ви знаєте, прям вже вогень. Тому ходіть, гуляйте краще. Дивіться, як у нас м-м, жара.
Слава Ісусу!
Слава Ісусу Христу.
Слава Ісусу!
М-м. За
Що зразу?
Смієшся?
тобою люди скучають, хочуть тебе бачити.
То ти казала, то ти казала смійся.
Та бо кавалерка каже, ну що Аркадій, що з Аркадієм?
Да.
Чого він не виходив в сторіс? Ну то він не хоче, він стидається.
Ну, він є, він є тут.
А я кажу до нього, кажу, Віталій, включи камеру, кажу, до нього смійся, кажу, бо це зроблю. А що ти не поголений є?
Ти зараз побрийся, та я вспав, тільки ж став що на лице.
Магнітні бурі, певно. Ну, та та, бо то вчора чотирнадцять градусів тепла було,
Бурі. М.
Ну.
нині вісімнадцять. А де є то мале гімно наше?
На балконі, напевно.
Ага, а Максимчик ще в школі?
Та.
Боже, ви хліб пекли?
Сергій.
Ну.
Ммм, який в нього смачний Віталік хліб, то взагалі.
Угу.
Та вон там, напевно, ще він пече. Напевно, не знаю.
Тісто підходить.
Там де ще? Ну.
Ну, прикинь, який він пекар у нас є.
Буде хліб?
А ти кажеш.
Що є, то є.
Ну, один художник, один пекар, одна язиката.
Ти бачила мою картину?
Куди покажеш нам? Ходи.
Та немає її тут, вона внизу.
А чому внизу?
Угу.
Ну, бо тут от я робив сріблом, а воно має трохи запах, поки не висохне.
Підсмержуй трохи. Та кажи так, як є, підсмержуй.
Та я зараз принесу.
Та чекай, та зараз принай, ой, вже любимій сестрі йде все показувати, люди добрі. Та чекай, я тобі тако файно зробив, бо стерчить як дурного на хаті.
То тако має бути.
То має бути. Слухай, не трогай.
Ой, боже мій, з тої моди, а де Максим?
Та в школі.
Та в школі ж кажуть.
Ти до Моніки дня народження готовий?
Та.
Дитині десять років ювілей.
Ясно, що готовий.
Не знаю.
Та ясно, що готовий.
Ну, ювілей страшний, десять
Ну.
Ну то я, а що ти?
років. В неї ще десять років тих буде, знаєш скільки?
Та дай Боже, дай Боже, би достаток було по десять, не святкував.
Ну.
Сто років.
Та будем, будем.
Ну, та я, та ясно.
І як буде сто років, то мене вже не буде два рази, напевно.
Що ти мелеш?
Будеш, де, де ти сидінеш.
А що?
Ой, Аркадій.
Залий мені
Аркадій, дай їй на два буряка.
Та дай два бурячка.
Там йди сюди.
Та будь ласка.
Та буду з тобою пільнувати, як ти все пішов.
Та дай два бурячка.
Ні, та ми самі ледве його зварили. Знаєш, як то тяжко було.
Відварили, приготували все.
Та дай два буряка.
Ні.
Та що тобі шкода?
Вона бере банан їсть.
Дай, я не хочу. Ну дай два малесенькі. Са- Самі менші, які є. Добре, скажи, нашу буряк.
Нащо буряк?
Нащо тобі буряк?
Наш тобі буряк.
Мені на салат.
То що ти не маєш буряка вдома?
Та немає його, розумієш, в мене погана витяжка і дуже довго він варить.
Мікрохвильовку маєш? І зараз розкажеш прикол.
п'ятнадцять хвилин.
Ну.
Та я знаю, та дай, та є зварений, на що вам так багато?
Як на що? Ну, масло.
М.
На що?
Масло в підлогу впало.
М.
Та дай.
Ні.
Та що тобі шкода сестрі два буряка?
Ходи подивишся.
Не шкода, я просто тобі жалію.
Йдемо подивимося.
Жиш мені? Але ти зараза є, Сергій.
Ого.
Вау!
Яка вона крута.
Я в шоці.
Наживо вона ще краще.
То все моя ідея.
Але круто.
Ви бачите, що який він робить?
А ну, що ви там бачите? Крім цей, крім соняшників. Що ще видно?
Я не знаю, тут таке якби вагітна жінка.
Ніби дракон якийсь.
Ні, вагітна
Вагітна жінка. <coughs>
Так, ну
жінка.
Дракон каже.
во, бачиш?
Або бачиш?
І обнімає живіт.
Ага.
То є вагітна жінка, то то зразу видно, але кавалерка ще круто.
Так.
Вважай, на вимастишся.
Ой, це вибачи, дуже гарна картина.
Дуже.
Ти її продаєш?
Угу.
Відійдеш від світла, то продаю я.
Кавалерочка, якщо захочете, пишіть, я вам дам на Аркадія посилання, бо картина одна, а бажаючих багато, але круто.
Угу. Він може і під замовлення зробити навіть.
Та ясно?
Ну то моя ідея повністю, все, все
Ну.
Ну,
<clears throat>
моя. То є без...
ти дуже молодець, чесно.
Бачиш? Тут
Йдемо.
То ту, що я дуже...
ще вогонь.